Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. З великою радістю сьогодні починаю програму з хорошої новини. Сьогодні Херсон повернувся в лона України. Сьогодні Херсон знову український, незважаючи ні на які референдуми. Я вітаю всіх українців, в першу чергу, звичайно, всіх херсонців, які сьогодні перебувають тут у нас на Прикарпатті. Ну і, звичайно, хочу сказати велике спасибі Збройним силам України. Ми вами пишалися, пишаємося і так буде завжди. З перших днів окупації Росією України Організація Об'єднаних Націй почала займатися проблемою біженців і внутрішньо переміщених осіб. І водночас організація в усі адміністративні корпуси призначила своїх представників міграційної служби. І, як сказала сама організація, це вперше вони так оперативно і швидко спрацювали в цьому напрямку. Звичайно, такі представники є і в нашій області. Сьогодні один з них в нашій студії, я з радістю вас знайомлю, Назарій Куземка, асистент з питань захисту Міжнародної організації з міграції ООН. Пане Назарію, доброго дня, щиро вітаю вас в нашій студії.
Вітаю. Дякую.
Поряд з паном Назарієм Наталя Козакевич, заступниця директорки благодійної організації благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ». Пані Наталя, щиро вас вітаю.
Доброго вечора.
Пане Назарію, я знаю, що ваша організація дуже багато чого зробила, і вам є що нам сьогодні розповісти про те, що зроблено, що планується зробити. Однак я би хотіла нашу програму почати, можливо, не з зовсім приємних для вас запитань, однак відповідь на них чекають наші глядачі, і тому, я думаю, ви будете відверті і дещо нам роз'ясните. Отже, Україна стала членом Організації Об'єднаних Націй ще в 45-му році, офіційно в жовтні місяці. Вона тоді ще була в складі Радянського Союзу, а згодом уже після отримання незалежності, вже в 92-му році, вона поновила свій статус членства, так, як уже незалежна держава. І протягом цього всього часу вона себе зарекомендувала як доволі відповідальний партнер, який дотримується статуту організації, виконує всі свої зобов'язання. Як ви можете прокоментувати той момент, що дві країни, які входять в цю організацію, пріоритетом якої є безпека в світі і мир в першу чергу між тими країнами, які входять в цю організацію, що раптом ці дві країни стають ворожими одна до одної? Чи є тут якийсь недогляд, якісь помилки самої організації, яка цього не добачила і дала можливість Росії порушити цей статут?
Дякую, пані Олено. Ну, насправді питання, яке ви задаєте, дуже складне, і я думаю, що потребує детального переосмислення, обговорення, аналізу, надання оцінок тим процесам, які відбуваються, тому повномасштабному вторгненню в Україну, яке ми бачимо зі сторони Російської Федерації. Але, на жаль, ми не можемо бути впевнені за всіх країн-членів Організації Об'єднаних Націй. Ось, ви гарно і правильно зазначили, Україна сумлінно ставилася до виконання своїх обов'язків як член Організації Об'єднаних Націй від початку створення цієї організації. Але я дещо хотів би переключити ваш фокус все-таки на Міжнародну організацію з міграції, оскільки є представником Міжнародної організації з міграції. Хотів би десь затвердити і розповісти про ті питання, якими ми займаємося, про те, що Міжнародна організація з міграції була також заснована в далекому 1951 році. Україна долучилася до Міжнародної організації з міграції у 1996 році у якості спостерігача, а у 2001 році вже стала повноцінним членом Міжнародної організації з міграції. У 2002 році парламент України ратифікував статут цієї організації. А уже, власне, у 2016 році, як вірно ви все зазначали з початку нашого діалогу, міжнародна організація стала агенцією ООН. Чому? Тому що до того вона була всього-навсього міжнародною, міжурядовою організацією і не працювала під протекторатом ООН. Це, власне, сталося у 2016 році. Власне, з того періоду часу ООН і міжнародна організація, як дві поєднувані сили, спрямовують свої зусилля на конкретні напрямки. Міжнародна організація з міграції спеціалізується питаннями і процесами міграційної глобальної політики, вирішення міграційної кризи, розробки і надання певних рекомендацій країнам-членам учасників Міжнародної організації з міграції. А таких на даний момент у світі є 174 держави, які входять в Міжнародну організацію з міграції, а також 8 спостерігачів. Ось, власне, організація надає допомогу внутрішньо переміщеним особам, біженцям, мігрантам, тим людям, які через міграцію втрапили в ситуацію торгівлі людьми. Якщо давати оцінку в українському контексті, то в Україні за 25 років діяльності Міжнародної організації з міграції була надана допомога більше ніж 800 тисячам українців, які Потребували допомоги, в тому числі гуманітарної, мігрантам, особам, які потрапили в ситуацію торгівлі людьми, та просто особам, які перебували у високій групі ризику.
Ну, тепер тоді конкретніше до вашої місії. Ви її виконуєте в межах нашої області тільки, так?
Міжнародна організація з міграції працює в усьому світі, і Україна не є винятком в цьому плані, тому що у 2002 році доєдналася до неї. А насправді в Україні будується розгалужена система хабів, офісів Міжнародної організації з міграції, які спрямовують свої зусилля на надання допомоги особам, які постраждали від військового конфлікту. Ми зараз говоримо про те, що організація займається облаштуванням і створенням комфортних умов для внутрішньо переміщених осіб в місцях колективного проживання переселенців. Тобто ми створюємо побут, ми забезпечуємо базові необхідні речі для того, щоб людина відчувала себе людиною.
Пане Назарій, ви так узагальнюєте, а я хочу більш конкретніше. Ви це робите для переселенців, які сьогодні перебувають на теренах Прикарпаття, чи ви більше областей сягаєте?
Так, діяльність Міжнародної організації з міграції поширюється на територію всієї України.
Так, я розумію це.
В різних областях, в різних регіонах, відповідно до потреб, відповідно до аналізу створюються офіси, які тією чи іншою мірою працюють. Якщо ми говоримо про західний регіон, то моя діяльність спрямована тільки на Івано-Франківську область. Але ми розуміємо, що є фахівці з питань захисту також і у Львівській області, і у Закарпатській області, і у Тернопільській області, і у Києві, Одесі, Харкові, інших великих містах. На жаль, представництв чи офісів Міжнародної організації з міграції немає саме в кожній області України. Буває так, що одна область покриває дві-три області. Тобто там є офіс утворений, наприклад, як в Тернополі, так? І Тернопіль покриває Івано-Франківську, Чернівецьку і Тернопільську. Ось, от таким чином працює Міжнародна організація з міграції.
А ви наразі відповідаєте за Прикарпаття.
Так, наразі я спеціаліст з питань захисту, працюю в Івано-Франківській області і працюю з особами, які постраждали від конфлікту, а також надаю їм допомогу в рамках того, що може запропонувати Міжнародна організація з міграції.
З якими складнощами вам довелося зіткнутися, починаючи свою діяльність тут?
Складнощі полягають в тому, що в Україні зараз дуже багато вразливих людей. Ми проводили національне дослідження. У нас була така агенція «Інфосапіенс», і на замовлення Міжнародної організації з міграції ми провели всеукраїнське національне дослідження. В рамках цього дослідження з понад 40-мільйонної нашої держави, так, 32 мільйони мешканців України засвідчили, що тією чи іншою мірою постраждали від військового конфлікту. Якщо звернутися до цифр, то я би хотів навіть озвучити. З 32 мільйонів українців, які тією чи іншою мірою постраждали від війни, 16 мільйонів стверджували, що втратили роботу. 21 мільйон стверджував, що втратив доходи. 15,6 мільйонів пережили погіршення психологічного здоров'я. 8,2 мільйони не можуть купити елементарні речі та засоби. 7,8 мільйонів були змушені роз'єднатися з рідними. І насправді ці всі індикатори свідчать про великі проблеми в мешканців нашої держави. Ми розуміємо, що ми не можемо вирішити усі соціально-побутові проблеми людини, але намагаємося забезпечити хоча б базові для того, щоб людина відчувала свою людську гідність і була захищена, мала дах над головою, мала харчі і основні засоби для того, щоб нормально жити. На жаль, ми не можемо повернути тих, кого втратили рідні, і це біда всієї країни і кожного з нас. Але разом з Міжнародною організацією з міграції, з нашими виконавчими партнерами, якими є в Івано-Франківську благодійний фонд «Карітас», ми намагаємося в Івано-Франківській області змінити трішечки життя людей, які вимушено тікали від війни.
Звичайно, я хочу вас запитатися і про тих переселенців, або верніше біженців, які опинилися сьогодні за кордоном, але спочатку ще поговоримо дещо про нашу область. І у мене питання до пані Наталії. Я так розумію, пані Наталія, що ви тут не даремно у нас сьогодні в студії, що у вас дуже тісні зв'язки з міграційною службою ООН, яка є у нас з представником, зокрема, в нашій області. В чому заключається ваша співпраця?
Дивіться, наша співпраця з Міжнародною організацією з міграції розпочалася в далекому 2006 році. Так, Карітас Івано-Франківськ на той момент реалізовував різноманітні проекти для надання допомоги особам, які постраждали від торгівлі людьми, а також здійснював заходи з профорієнтаційної, такої просвітницької роботи з попередження злочинів торгівлі людьми та надавав інформацію нашим жителям Прикарпаття про те, як поводити себе безпечно так, при працевлаштуванні в Україні і за кордоном. А у 2006 році ми підписали партнерську угоду, і з того часу ми співпрацюємо з Міжнародною організацією з міграції. Так, ми перенаправляємо виявлених осіб, постраждалих від торгівлі людьми, за допомогою до Міжнародної організації з міграції. Ця допомога комплексна, так, особам надається як правовий захист, тому що дуже багато є кримінальних проваджень, які слухаються в судах Івано-Франківської області або й по цілій Україні. І якщо людина, яка постраждала від торгівлі людьми, не має належного захисту, так, то не завжди можна добитися і покарання цих злочинців. Так? А безкарність злочинців, вона в геометричній прогресії породжує знову кількість злочинів, які вчиняються стосовно людей, які бажають покращити свої умови, виїжджаючи за кордоном, і натомість для того, щоб отримувати гідну зарплату, так, достойну роботу, вони потрапляють в тенет работоргівців, які змушують їх працювати на себе, обмежують свободу пересування, не дають доступу до медичної, психологічної допомоги, якщо це потрібно, і так далі. Ось, Карітас Івано-Франківськ також за допомогою Міжнародної організації з міграції надає психологічні послуги, юридичні, медичні, забезпечує базові потреби. Так? Також із Міжнародною організацією з міграції ми два рази проводили таке і громадський контроль, бо є така група КОАТНЕТ, яка перевіряє, наскільки Конвенція Ради Європи щодо протидії торгівлі людьми імплементується на території України. Так, і саме я була експертом цієї робочої групи, і ми проводили опитування, як настільки виконується закон України про протидію торгівлі людьми, настільки налагоджений і впроваджується національний механізм взаємодії суб'єктів, які здійснюють протидію торгівлі людьми. І таким чином також сприяли, щоб в кожній об'єднаній територіальній громаді були фахівці соціальної роботи, які би займалися супроводом осіб, які постраждали від торгівлі людьми, так, проводили різноманітні превентивні заходи для молоді, для безробітних, для того, щоб попередити. Адже людина, яка поінформована, так, вона набагато вже важче стає здобиччю для тих людей, які хочуть скористатися її там непоінформованістю або довірливістю, бо насправді дуже високий рівень довіри. Так? Більшість людей, які потрапили до рук торгівців людьми, це здійснилося за посередництвом якихось особистих контактів зі незнайомими людьми через інтернет, через спілкування в соціальних мережах або через оголошення там в друкованих якихось виданнях.
Так, ми розуміємо, коли людина дуже нужденна, вона потребує якоїсь матеріальної допомоги, вона дуже довірлива.
Так, і коли вона перебуває в уразливому стані, так, вона довіряє будь-чому, а там обіцяють, якби так, ну, якби все дуже ідеально, всі умови, так, і транспортування, і безпечне житло, безкоштовна їжа, так, проживання, так, комфортні умови для роботи. А коли ти потрапляєш, і виявляється, що безпечне проживання – це в найкращому випадку там залізний вагончик якийсь там на будівництві. Харчування – це привезений якийсь там макарон, з якого ти приготуєш собі сам їжу, а потім ще й в кінці місяця тобі вирахують і за електроенергію, яку ти спожив, так, і і за ці ліжкомісце, яке тобі виділили, яке абсолютно в антисанітарних умовах, і за ту їжу, яку тобі, можливо, неналежної якості привезли. От. А в кінцевому випадку, може, іноді буває так, що людина 2, 3, 4 місяці попрацюють і говорять, заплатимо наступного місяця, наступного, видають якісь невеличкі аванси по завершенню виконання роботи. Взагалі кажуть, от вам паспорт через 2 години, щоб вас тут не було. І людина змушена тоді повертатися без копійки зароблених коштів. І в таких випадках, так, от найважливіше знайти цих людей. І ми ж Міжнародною організацією з міграцією, і навіть і сьогодні, в часі війни, ми не припиняємо роботу, так? Бо тому що з перших днів війни, коли і в нас в Карітасі з'явилися перші переселенці, Міжнародна організація з міграції подбала про превентивні матеріали, так? Про те, щоб ми мали можливість інформувати наших людей, які, можливо, транзитом були в місті Івано-Франківську і планували переїзд за кордон, щоб вони знали, наприклад, адреси гарячих ліній в Польщі, Румунії, Чехії, куди звернутися за допомогою, адреси, телефони волонтерських якихось центрів, штабів, так, куди звернутися за психологічною допомогою. Та ми роздавали багато інформаційних матеріалів, як не довіряти документи незнайомим людей, куди звертатися у випадку, якщо ти потрапив в якусь надзвичайну ситуацію. Ну і це, знаєте, в процесі все відбувається. Так? Тут ти надаєш якусь соціальну допомогу, гуманітарну допомогу, тут спілкуєшся з людиною, стабілізуєш її психологічний стан, а тут виявляється, що людина перебувала в експлуатації ще до війни, або вже перед війною, або і в часі війни, так? Бо виявляються навіть випадки за цей короткий період часу, так, що ми маємо людей, які повертаються з-за кордону, так, і вже повертаються з експлуатації, і вже тут їм потрібно надавати допомогу, так, і потрібно влаштувати житло, бо вони не мають, потрібно зараз купити теплий одяг, взуття, так, тому що в такі от якісь речі люди повертаються без нічого, і потрібно їх як стабілізувати емоційно, так, психологічну допомогу надати, допомогти виготовити і відновити юридичні документи. От у нас є випадок, який є переселенець, хлопець, якому 35 років близько, так, але він до сьогоднішнього дня не має жодного дня він не має паспорта, та? Він не має громадянства України, при тому всьому, що він жив тут, та, виховує дітей уже своїх, та, і от він через відсутність документів він має обмежений доступ до надання гуманітарної допомоги, бо він може таку допомогу отримати тільки в міжнародній якійсь організації чи в Карітасі, тому щоб отримати право отримувати допомогу як ВПО, так, то він не має можливості, бо він не має паспорта українця, та, він не має ідентифікаційного коду. І саме в таких складних ризикованих ситуаціях ми об'єднуємо зусилля Карітасу, Міжнародної організації з міграції і ведемо цей кейс до повного завершення для того, щоб стабілізувати людину і дати йому якусь надію і на майбутнє, так, Не тільки надати допомогу, але, можливо, і надати якісь курси, проплатити для того, щоб він, ну, опанував якусь професію, бо саме цей чоловік хоче, ну, навчитися на водія і працювати, і забезпечувати свою сім'ю, чи купити якісь інструменти для того, щоб вони розпочали власну справу.
Я зрозуміла.
Так?
Пане Назарію, пані Наталя вже частково відповіла на це запитання. Я розумію, що люди, які перебувають, ну, будемо говорити про Прикарпаття, тут, на своїй рідній землі, так, де є дуже багато державних програм і міжнародних програм, які допомагають внутрішньо переміщеним особам. А що стосується людей, які виїхали за кордон, я розумію, що на початках їм там на волонтерських засадах теж дуже багато міжнародних організацій допомагають. Допомагають житлом, з якимось харчуванням, одягом. Це все таке елементарне, яке потрібно на першому етапі, але на майбутнє, щоб людина там залишилася, їй в першу чергу потрібна робота. Ваша служба в цьому якимось чином сприяє?
Ну, на жаль, ми не можемо працювати дистанційно з людьми, коли вони знаходяться в інших точках світу чи в інших країнах. Наш персонал сьогодні в Україні, національний персонал Міжнародної організації з міграції працює виключно на території України. Інші наші офіси по інших країнах, звісно, працюють і виконують свою роботу. Якщо говорити про те, чим можемо ми бути корисними для тих людей, які спрямовують свої зусилля на виїзд за кордон, це, як сказала Наталя Дмитрівна, це в першу чергу превенція для того, щоб запобігти потрапляння людьми, вразливими людьми, про ті категорії, про які я, власне, говорив в рамках національного дослідження, не потрапити в ситуації, пов'язані з торгівлею людьми, з експлуатацією та іншими неприємностями, які їх можуть там очікувати. Я хотів би знову повернутися до цього дослідження і ще кілька цифр вам розповісти. На жаль, українці, які є вразливими і тікають від війни за кордон, у нас було таке запитання. Якщо б людина, якій ви довіряєте, запропонувала вам роботу, чи ви б погодились? 17% громадян України готові працювати без офіційного працевлаштування. Неофіційне працевлаштування вже дає початки до того, що людина може втрапити в ситуацію торгівлі людьми, коли правовідносини не врегульовані між людиною, між роботодавцем, коли людина, тікаючи від війни, хапається за будь-яку роботу, коли вона розуміє, що в неї немає джерела доходу, коли вона розуміє, що їй потрібно утримувати сім'ю, коли вона розуміє, що її помешкання зруйноване, коли вона розуміє, що хтось із її родичів перебуває в Україні або служить в Збройних силах України і кошти потрібні, люди зачасту хапаються за дуже ризиковані пропозиції. І от, власне, наше завдання тут зараз в цьому полягає, щоб ми максимально інформували людей про ті ризики і небезпеки, які можуть їх чекати за кордоном. Також я хотів би сказати, що 13% в рамках цього дослідження українців готові працювати в замкнутих приміщеннях без змоги вільно залишати робоче місце. 1% готовий перетнути кордон у неврегульований спосіб. І 1% готовий віддати свій паспорт. Тобто ми розуміємо, ці цифри відштовхуються від цифри 32 мільйонів. І ми розуміємо, наскільки люди в страху і від тих проблем, в розпачі можуть наробити дуже багато ще більших проблем.
В розпачі.
От, власне, ми тому і можемо їх інформувати. В Україні є дуже багато ресурсів, на яких можна дізнатися, як безпечно подорожувати, як безпечно працевлаштуватися, як виїхати в ту чи іншу країну, які для цього потрібні умови, щоб безпечно перебувати. Наприклад, у нас є національна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів 527. Ви можете зателефонувати на цю гарячу лінію, як про допомогу попросити, якщо ви опинилися в незрозумілій для вас ситуації, так і можете поконсультуватися. У нас є чат-бот в Telegram, де ви теж можете отримати інформацію про те, як безпечно подорожувати. У нас є сайт Stop Trafficking з переліком європейських країн, де ви теж можете дізнатися, в котру країну які документи потрібні, які потрібно оформити документи, які соціальні виплати ви можете там мати, а також інші усі потрібні і доступні речі. Тому в першу чергу з цими людьми працюємо в Україні на превенцію, на інформування, а якщо вже такі люди виявляються, то вони повертаються додому за допомогою Міжнародної організації з міграції, і вже тут, в Україні, їм надається комплексна реінтеграційна допомога.
Зрозуміло. Наш ефір вже підходить до завершення, і на завершення я ще хочу повернути вас до таких політичних питань, що стосуються Організації Об'єднаних Націй. Росія і досі залишається членом організації?
На жаль, я, напевно, не уповноважений давати оцінку цим речам, і це буде некоректно з мого боку. Я є працівник Міжнародної організації з міграції і, напевно, певну кваліфікацію має надати цьому все-таки Організація Об'єднаних Націй, оскільки Міжнародна організація з міграції є тільки агенцією Організації Об'єднаних Націй.
Я зрозуміла. Пане Назар, ви не давайте оцінку, ви просто скажіть, вона на сьогоднішній день є членом організації?
Я не можу вам дати відповідь на це питання.
Зрозуміло. І ще одне запитання, на відповідь на яке чекає дуже багато глядачів. Вони звернулися з питанням, що неодноразово бачили в Івано-Франківській області Тойоту білого кольору, яка належить, так, Організації Об'єднаних Націй, і на ній є напис російською мовою. І це людей дуже обурює. Якщо це у ваших, якби, можливостях,
Нам невідомо про такий транспортний засіб, у нас немає.
ну, пані Наталя, ні російською.
Іноземною мовою написано, але російською.
Що найбільше наших обурило, що російською мовою.
Англійською мовою.
Ну, це наразі такого немає, так?
Ні, у нас такого транспортного засобу немає.
Можливо, це були якісь транзитні машини, тому що, ну, я так думаю, що іноді місії ООН є різні, так, і можливо, машини якісь інші були.
Угу. Ну, я сподіваюся, глядачі почули вашу відповідь. Задоволені, не задоволені, це вже інше питання, але вони її почули, за що я вам щиро дякую. Я взагалі дякую за те, що ви знайшли можливість, тому що розумію, наскільки складна робота, наскільки насичена у вас робота.
Побачила.
І сьогодні п'ятниця, вечір, хотілося, можливо, би відпочити в лоні сім'ї, а ви до нас прийшли. Велике-велике вам спасибі.
І ми дякуємо.
Я щиро дякую всім, хто з нами був. На завершення хочу нагадати, що сьогодні наш сусід, наш друг європейський, Польща, відзначає День Незалежності. Ну, а ми, українці, сьогодні маємо нагоду відсвяткувати перемогу, адже ми повернули Херсон собі. Бажаю всім гарних вихідних. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Залишайтеся з Галичиною, а я з вами прощаюсь до понеділка.